Виконуємо номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Алгебра сім» та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть чотири послідовних цілих числа, добуток двох менших з яких на дев'яносто менший від добутку двох більших. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай найменше ціле із послідовних цілих чисел n. Нехай найменше із чотирьох послідовних цілих чисел n. Наступне буде n додати один, третє n додати два і четверте найбільше n додати три. І маємо рівняння. Відомо, що добуток двох менших це n на n додати один, на п'ятдесят, на дев'яносто менший додамо дев'яносто від добутку двох інших n додати два на n додати три. Ми збільшили на дев'яносто і прирівняли. Ну, а тепер помножимо одночлен на одночлен і многочлен на многочлен. Маємо n квадрат додати n. В правій частині n квадрат додати три n, додати два n, додати шість. Доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної в праву. N квадрат відняти n квадрат – це буде нуль. N відняти три n – це буде мінус два n, і мінус два n буде мінус чотири n. шість відняти дев'яносто отримаємо мінус вісімдесят чотири. І нам залишається поділити на мінус чотири. Мінус вісімдесят чотири ділимо на мінус чотири. Отримаємо двадцять один. Отже, Найменше із чотирьох послідовних цілих чисел двадцять один. Наступні за ним будуть двадцять один додати один – двадцять два, двадцять один додати два – двадцять три і двадцять один додати три – двадцять чотири. І записуємо відповідь. двадцять один, двадцять два, двадцять три і двадцять чотири. Номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Алгебра сім» та номер дев'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика сім» виконано.